Що спочатку дивимось, запрокидуємо а, шию, перевіряємо дихання.
Швидкі, чіткі та правильні дії можуть врятувати життя, коли допомога потрібна негайно. В Ужгороді на курсах надання невідкладної медичної допомоги, що організували для всіх охочих, навчають рятувати при утопленні, нападах епілепсії, інфарктах та інсультах та при раптовій втраті свідомості. Правила надання допомоги опановують і в теорії, і у практичних заняттях.
Це таке знання, ну, кажуть, що не дай Боже, що вони знадобилися, але я вважаю, що це має знати кожен, адже найбільша проблема в нашій країні – це є байдужість, байдужість і невміння надати першу допомогу. Всі підходи до парамедиків, до парамедицини, вони змінюються. Завжди медики знаходяться у пошуках альтернативного способу надання першої невідкладної допомоги. І, звичайно, я бачу різницю між тим, що ми вчили в школі, між набутими знаннями раніше і тим, що я чую тепер, адже є дуже багато легших способів надати першу допомогу, як багато хто з нас знає.
Тричі на тиждень заняття проводить спеціаліст Червоного Хреста, інструктор з парамедицини. За десяток занять слухачі курсів вивчать особливості невідкладних станів та опанують базові навички порятунку у надзвичайних ситуаціях.